То і так, відкривайте, йдіть у хату і далі в ту хату. Ідіть, ідіть, ідіть. Нічого, я, фу, він заховався.
Борису Ющенку шістдесят п'ять років. Понад двадцять з них він активно займається гирьовим спортом.
А де тренуєтесь?
У хаті.
Як?
С- снаряд показати? Так. Це тридцять двойка.
Це найважчий його снаряд вагою у тридцять два кілограми.
Спеціального харчування нема. Ну, щоб форму трохи держати. А від мосту віджимаюсь, кроси бігаю.
Через дорогу від його будинку – ліс. Там і влаштовує пробіжки. Спеціального спортивного одягу чи взуття немає. Говорить, бігає в чому є. Пробігає по три-чотири кілометри на день, коли є час.
Боже, трохи ж, ж. І по людях же ж я хожу, помагаю, то дрова, то гний, то, то загородить, то по, покосить же у мене пенсія мала. три тисячі тридцять вісім гривень. Це добавило, це таке. Так що стараюсь заробити.
Всі вправи для тренувань записує на папірцях. Каже, для самоконтролю. На столі їх стос.
Там і крос, і отжаття від моста, і все, там і це і тридцять двойки, і двадцять четверки. То я все тренуюсь, то у мене різні номера, різні упражнення там. О. То все, то мій секрет.
Чоловік – кандидат у майстри спорту з дві тисячі двадцять першого року. Має понад чотири десятки медалей з різних обласних та всеукраїнських змагань.
Ой, тут довго розкладати. Ой.
Останній привіз з відкритого чемпіонату України з гирьового спорту.
Я три медалі у прошлому году виграв за перше місто в Києві. Гарнич Гарницького називається. Це за перші міста три, це у прошлому году. Толчок, ривок і длительний цикл. Я, це серед ветеранів, я победив там.
Тренуватися з гирями почав у дев'яностих роках минулого століття. Спочатку більше для себе, ніж професійно. Цьому посприяв тренер з Корюківки.
Тихановський Сергій Васильович, мій ровесник із шістдесятого года, ну і загітував перші змагання. Ну, це я у Карюковці, так я перше місто. тридцять двойка і щось мало там таких желаючих, а я саме більше толканув. І мені дали книжку там, і, і ще щось, я не знаю, чи пиво, щось таке, ну я ще так укидав потроху, да. Оце і все, да. <laughs>
На той час Борис випивав регулярно.
Колись горілку пив добре, там норма була від десяти до дванадцяти чарок у день, це випивав. Устаєш, голова болить, стакан на лоба пошло.
Та вже понад два десятки років чоловік не п'є.
Желання було до спорту. Якби це не спорт, я, я б не зайшов, не бросив, вже б мої би кістки погнили б вже б досить би. Да. Желання до спорту. А якщо спортом займатися, гиря особливо, і горілку пити, це опасно для здоров'я, опасно. Я на собі спитав. Я навіть сердечний приступ був переніс, да. Так хватануло, що якби не сніг не перший, вже б, да, у снігом став умиватися, упав у сніг, тоді воно і одійшло.
Каже, намагався залучити до спорту й своїх знайомих.
Я одному теж в Карюковці Микола звати, його десь там, ну, вісімдесятого года мені в сини годиться, кажу, так і так, давай вже ж.
<laughs> займатися. Дехто так на мене подивився і попросту пішов ти, треба тобі займатися. Ну я й замовк. <laughs> Це благодаря спорту я ж так о, при здоров'ячку. А так вже б старичок був би з паличкою ходив би, да і все.
Зараз Борис Ющенко шукає спонсорів, щоб поїхати на змагання до Сербії.
У липні, юлі місяці у Сербію, десь на тиждень. Це двадцять п'ять тисяч гривень треба. Я би і у прошлому году поїхав, у позапрошлому, ну мені не дали. О, грошей, фінансів. Ну, а цей год вже, якщо профінансують, я з'їжджу.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.